Вітаю, панове! Хочу поділитися своїми думками щодо працевлаштування в Польщі, візами і запрошеннями для українців. Як завжди, на своєму прикладі. Значить, ходив я сьогодні в уженд, щоб зробити запрошення для своїх працівників, і мені відмовили. Сказали, що от на тобі висять запрошення ті, які ти зробив, і де ці працівники. Ти мусиш їх анулювати. Анулювати не в уженді праці, а подати на страж гранічну, повідомити, що ці люди до тебе не зголосилися, не з'явилися і в тебе не працюють. Значить, я так розумію, що Польща дуже серйозно взялася навести порядок у сфері працевлаштування, і це мене як роботодавця радує, тому що оці перебіжчики з запрошеннями просто сил немає з ними вже боротися. Була надія, що у дві тисячі сімнадцятому році вступить в дію цей закон, ні, перенесли на дві тисячі вісімнадцятий, але система все-таки дещо трансформувалася. І зараз вже не можна просто отак от прийти, подати запрошення, вони змушені його зареєструвати. Ні, зараз, якщо на тобі висять якісь люди, які в тебе не працевлаштовані, ти пишеш письмово, повідомлю-, письмово повідомляєш страж гранічну, і тоді ця людина вже, яка до тебе не з'явилася, вона фактично не має можливості офіційно працевлаштуватися в Польщі, тому що вона вже є в базі в стражі гранічній. Таким чином, значить, поляки, от перший етап, який вони зробили, це я знаю не, скажімо так, до мене дуже багато людей дзвонять з приводу депортацій, з приводу того, що їх не впустили в Польщу. Я це бачу вже зі своїх джерел, дізнаюся, що зміни відбулися, причому кардинальні. Значить, перша хвиля. Поляки не впустять просто в Польщу по тих запрошеннях, які були видані ліві або такими компаніями, якимись агентствами по працевлаштуванню, які видали запрошення, взяли гроші і закрилися. Ці люди просто не в'їдуть в Польщу. Друга хвиля буде оці люди, які в'їхали, поміняли роботу, і роботодавці написали на них в страж гранічну, що вони до них не з'явилися або покинули роботу, їх зголосять до стражі гранічної. Вони теж уже потім не будуть мати можливість отримати візи. Ну, така, скажімо так, міні-депортація. Ну і, напевно, що буде вже третя хвиля от таких от жорстких правил. Це коли вони повністю відмінять оці освідчення, запрошення, спрощену ту систему працевлаштування в Польщі.
От. Мене це як роботодавця, звичайно, що радує, що порядок наводиться, що з'являється можливість працювати якось більш-менш стабільно і спланувати свої контракти, тому що контракти, що ти підписуєш, ти повинен їх виконувати. От. Ну, а для людей, звісно, це буде тяжко і дуже-дуже багатьом буде велика несподіванка, коли вони <laughs> при виїзді будуть отримувати або депортації, або через півроку, от зараз от з нового року ті, хто в'їхали, так, через півроку, запам'ятайте мої слова, це буде червень місяць. Скільки людей не отримують візи? От побачите, це, це буде гарантовано, навіть не червень місяць, бо потім коридор їхній, десь приблизно на осінь дуже багато людей будуть хотіти отримати візи, і вони просто не будуть мати можливості це зробити тільки через те, що вони не приїхали до свого роботодавця, що вони купили запрошення і поїхали працювати в де-інде місце. Ну, це, звичайно, при умові, що, що їх швидко не взяли на роботу інші роботодавці. Тоді в них все буде хорошо. Якщо вони приїхали, не зголосилися до праці і працюють нелегально, ну, поляки, я так розумію, що вже цього не допустять і наведуть порядок. Роман bizemigrant, з надією. Пока.